Воїна Андрія Кухаревича поховали у Тернополі 12 серпня. Прощатися із захисником прийшли рідні, друзі, побратими. 22-річний Андрій Кухаревич загинув 7 серпня, виконуючи бойове завдання на Донеччині. Він служив у 63-й окремій механізованій бригаді. Його життя обірвалося всього за кілька місяців до 23 го дня народження. Да, він прийшов до нас в минулому році, командиром зводу в другу роту. Перейшов в іншу роту. Через деякий час став командиром роти. Молодий, енергійний, наполегливий, вміє відставати свою думку. Але слухає старша теж. Він поступив в, в, на військову кафедру. Він молодий офіцер, молодий, який з тому обрав цей шлях. Друзі згадують Андрія як добру та оптимістичну людину з відкритим серцем. Він, він завжди був веселий. Чи в компанії, чи просто ми з ним зустрічалися. Він завжди все тримав на позитиві. Я навіть не знав, що він воює. Це настільки, ота от, звістка в тому Фейсбуці від голови нашого, ну це просто було такий та, та, кінжал в серце забхав, і все, все як в тумані. Ми завжди е, зустрічалися з ним на співочому полі в Тернополі, там і познайомилися з ним. І слово за слово, компанія за компанією. Ми з ним підтримували зв'язок. Все було як викликав. ми Стали друзями. За словами матері, Андрій з дитинства мріяв про військову справу. Навчався в Коропецькому військовому ліцеї інтернаті, а згодом у Львівській академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного у 2024 році. Свідомо став на захист України, обравши шлях військового офіцера. Він завжди казав, щоб я не переживала, що він живучий, що все буде добре. П'ятницю теж, теж я дивлюся, що останній вихід на зв'язок 18.45, а вже десь в третій годині приїхали, приїхав воєнком і повідомив мене. Він дуже був добрим, співчутливим, таким енергійним, завжди посміхався. В дитинстві було дві ямочки. Я хочу подякувати Богу. Ну, всі, я не знаю, як це склалося. Нічого випадкового не буває. Всім силам небесним. що в мене був такий син. Поховали Андрія Кохаревича на Миколинецькому кладовищі у Тернополі. Вічна і світла пам'ять герою. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.